Алло, Мар-а-Лаго? А можна, будь ласка, Дональда Трампа до телефону? Нема? Як нема? А де він? В Гаазі? Вже? Ну він там хоч не сам? А, там ще 30, 31 союзник. Ясно, ясно. Добре, дякую. Будемо телефонувати до Дональда в Гаагу. Спасибі, гарного дня. Дональд Трамп і ще 31 союзник Сполучених Штатів Америки по Північно-Атлантичному альянсу цими днями збиралися на саміт НАТО в Гаазі. Кажуть, що це був один із самих непростих самітів Північно-Атлантичного альянсу з огляду на цілий ряд причин. Перша і найголовніша – це та загроза, в першу чергу загроза гібридного нападу, яку продовжує генерувати путінська диктатура, і та загроза, яка дуже близько пов'язана із подіями, які будуть відбуватися у вересні 2025 року на території Республіки Білорусь. Навчання «Запад-2025», та тема, яку ми з вами вже розбирали, і це одна із тих абсолютно реальних загроз для системи колективної безпеки НАТО, яка може реалізуватися в найближчій перспективі і яка може становити для НАТО колосальну проблему, оскільки у союзників просто не буде часу підготуватися до такої першої фази повномасштабної війни із Російською Федерацією, яка може розпочатися вже в проміжку осінь 25-го року, зима 25-26 року. Друга причина, чому саміт НАТО в Гаазі виявився одним із самих непростих для союзників по НАТО, це, власне, особистість самого Дональда Трампа, його специфіка і специфіка його зовнішньої політики як американського президента. Зрозуміло, що Дональд Трамп має дуже особливі погляди не лише на Північно-Атлантичний альянс, як на Міжнародний безпековий союз, започаткований в тому числі з ініціативи Сполучених Штатів Америки, і де Сполучені Штати Америки відіграють одну із провідних ролей. Так само досить специфічні погляди Дональд Трамп має на своїх європейських союзників і, відповідно, на Європу і на європейську безпеку в цілому. Досвід попереднього саміту Великої Сімки, де Дональд не витримав кілька днів напруженої роботи на саміті і просто зібрався і покинув цей саміт достроково, оскільки з одного боку він втомився, з іншого боку він не хотів говорити на ті теми, які для нього на той момент були максимально дражливими і максимально непростими, особливо на фоні ситуації на Близькому Сході. В першу чергу йшлося про врегулювання російсько-української війни і про те, наскільки успішно, чи точніше не дуже успішно просуваються так звані мирні ініціативи Дональда Трампа. Враховуючи цей весь попередній досвід саміту Великої Сімки, країни-союзниці Сполучених Штатів Америки по НАТО вирішили трошки підкоригувати програму саміту в Гаазі для того, щоб американському президенту було максимально зручно і комфортно почувати себе серед європейських союзників, не чути для себе найбільш, ну, теж, скажімо, дражливих тем, які могли би зробити так, щоб Дональд втратив гарний настрій і, відповідно, міг теж покинути цей саміт достроково, що для НАТО було би набагато гіршим результатом і мало би набагато гірший ефект, аніж те, що Дональд Трамп залишив попередній саміт Великої Сімки достроково. І от, власне, програма саміту НАТО в Гаазі була скорочена до 2 днів, і, власне, за цих 2 дні відбулося тільки одне, ну, ось таке глобальне, серйозне офіційне засідання на рівні глав держав-членів НАТО, де був присутній Дональд Трамп. Власне, те, що Трамп не покинув цей саміт достроково і відбув ось цю єдину півторагодинну офіційну зустріч, і більше того, за результатами цієї зустрічі він залишився задоволеним обговореннями, може свідчити про те, що в цілому, попри всі ризики, з яких ми почали нашу розмову, саміт НАТО в Гаазі стратегічно вдався. Що ж вирішили на саміті? Два простих питання. Перше і найголовніше питання, яке полягало в тому, щоб союзники по Північно-Атлантичному альянсу домовилися виділяти по 5% своїх власних ВВП на потреби безпеки і оборони. Це було суперважливе питання в першу чергу для Дональда Трампа, оскільки сам Трамп, ідучи на посаду президента в цю каденцію, і, в принципі, всі попередні роки під час каденції попередньої адміністрації Джо Байдена, завжди критикував Сполучені Штати Америки за те, що і попередню адміністрацію Байдена за те, що, ну, скажімо так, американці несли непропорційно великі витрати на євроатлантичну безпеку і непропорційно багато вкладалися в цю євроатлантичну безпеку і фактично несли на своїх плечах систему колективної безпеки НАТО. Трамп відзначався неодноразовими такими досить специфічними заявами з приводу самого альянсу, з приводу того, чи буде він захищати європейських союзників, якщо буде активована п'ята стаття Вашингтонського договору. Тут досить просто згадати його фразу з одного із виступів на одному із передвиборчих мітингів, якраз от в цій президентській кампанії, де він говорив про те, що якщо країни-члени НАТО не погодяться збільшувати витрати на власну оборону, в першу чергу європейські країни, то він, Трамп, буде просити Владимира Путіна, значить, приводити в тонус, так би мовити, ці країни Європи і буде дозволяти Путіну робити з європейськими союзниками все, що він, Путін, буде хотіти, до того моменту, поки країни Європи, які входять в НАТО і які не виконують своїх зобов'язань по витратах у відсотках ВВП на оборону, не приведуть ці витрати відповідно до офіційних норм, стандартів і вимог Північно-Атлантичного альянсу. Точно так само Трамп неодноразово і дуже неоднозначно висловлювався з приводу того, як він розглядає п'яту статтю Вашингтонського договору і чи будуть приходити Сполучені Штати Америки на допомогу європейським союзникам у випадку, якщо ця п'ята стаття буде активована. І от, власне, за кілька годин до початку самого саміту, коли Трамп ще знаходився в літаку по дорозі в Гаагу, він теж відзначився подібним коментарем, коли журналісти запитували його про його ставлення до системи колективної безпеки, до п'ятої статті Вашингтонського договору. Трамп сказав, що, ви знаєте, немає якогось одного тлумачення цієї п'ятої статті Вашингтонського договору, різні політики тлумачили це все по-різному. І от я теж буду тлумачити це все по-своєму. А як я це буду тлумачити, я вам скажу пізніше, коли от приїду на саміт, послухаю, що мені там скажуть. Тобто всі очікування, і в першу чергу ті, які були пов'язані із самим Дональдом Трампом, свідчили про те, що цей саміт міг би стати або дуже поганим з точки зору фінальних результатів для Північно-Атлантичного альянсу, або помірно добрим. Ну, забігаючи наперед, результати цього саміту виявилися помірно добрими, оскільки Трамп почув від своїх європейських союзників ось цю магічну цифру 5% ВВП, і, власне, згода на ці 5% валового внутрішнього продукту на свою власну безпеку і оборону стали однією із найкращих новин цього саміту, про що він сам неодноразово говорив. Власне, план витрат 5% ВВП країн-союзників по НАТО був прийнятий і він був включений у фінальне комюніке. Ці 5% країни-члени Альянсу мають наростити впродовж наступних 10 років до 2035 року. І структура цих 5% витрат була погоджена наступна. 3,5% з 5 країни-члени Альянсу витрачають на зміцнення власної обороноздатності, тобто на розвиток власного ВПК, на виробництво і закупівлю нової зброї, боєприпасів, ну і відповідно на забезпечення в цілому боєздатності своїх національних армій. 1,5% від цих 5% витрат країни-члени Альянсу мають спрямовувати на зміцнення критичної інфраструктури, на захист цієї критичної інфраструктури і загалом на захист від гібридних загроз і від можливих російських гібридних операцій. Більше того, в ці 5% країни-члени Альянсу погодилися також зараховувати і ту військову, і військово-технічну, і фінансову, в тому числі, допомогу, яку країни-члени НАТО надають Україні у її боротьбі з російським агресором. І, відповідно, це теж стало тим моментом, який задовольнив і європейських союзників, тому що, ну, їм, скажімо так, стало легше погоджуватися на ось ці 5% збільшення витрат, оскільки туди вже будуть входити ті витрати, які ці країни несуть, допомагаючи Україні боротися з російськими окупантами. З іншого боку, це задовольнило Дональда Трампа, оскільки від нього фактично в такому випадку буде вимагатися менший рівень фінансової допомоги, аніж, можливо, він цього боявся і переживав, якби країни Європи не погодилися включити ось ці витрати, які йдуть зараз на допомогу Україні, у ось ці 5% обов'язкових витрат, які НАТО буде вимагати від своїх членів для того, щоб забезпечувати власну безпеку і оборону. І ще один момент, який був важливим в контексті цього саміту, це, власне, реакція Дональда Трампа на згоду європейських країн витрачати ці 5%. Трамп дуже радо сказав, що таке НАТО мені подобається, що з такими союзниками я буду разом до кінця. І, власне, він навіть пообіцяв, що поки він президент і поки НАТО ось таке, яке йому подобається, то він гарантує, що Владимир Путін на НАТО нападати не збирається. Ну, тут зрозуміло, що це питання відкрите, тому що Трамп вже встиг наобіцяти дуже багато. І от одне із запитань, яке звучало Дональду Трампу на спільній прес-конференції з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, було якраз про те, чому Трамп не зміг зупинити війну в Україні за 24 години, як він і обіцяв, на що Трамп відповів, що це був сарказм. Тому, власне, існує і велика ймовірність, що Трамп потім, після того, як Росія все-таки розв'яже цілий ряд гібридних операцій на східному фланзі НАТО, скаже, що його обіцянка про те, що Путін на НАТО не нападе, поки Трамп буде президентом, теж була сарказмом. Але для європейських союзників головне не те, був це сарказм чи ні з боку Дональда Трампа. Для європейських союзників буде головним інше. Чи будуть Сполучені Штати Америки дійсно стояти разом із Європою у випадку, якщо НАТО стикнеться з реальною воєнною і гібридною загрозою з боку Російської Федерації, і відповідно, чи Сполучені Штати Америки будуть виконувати свої зобов'язання за 5 статтею Вашингтонського договору. І ще один важливий момент в контексті цього саміту, який був пов'язаний із Україною. Зрозуміло, що Питання членства України офіційно у фінальне комюніке внесено не було, і це теж європейські союзники зробили з огляду на те, щоб, ну, скажімо, зняти додатковий подразник для Дональда Трампа. Тим більше, що одним із неофіційних результатів цього саміту НАТО в Гаазі можна вважати зустріч президента Трампа із президентом України Володимиром Зеленським. Ця зустріч, на відміну від усіх попередніх, відбулася максимально позитивно, про що говорив сам Дональд Трамп. І, зрештою, його коментарі за результатами зустрічі із президентом України Володимиром Зеленським свідчать про те, що насправді ця зустріч, принаймні от в цей конкретний момент, схилила Дональда Трампа все-таки на бік нашої спільної з європейськими союзниками позиції, оскільки Трамп говорив про те, що це війна Путіна, і Путін повинен зупинити цю війну. Трамп згадував попередню телефонну розмову з російським диктатором, коли той телефонував до Трампа, пропонуючи йому допомогу і посередництво у вирішенні конфлікту між Ізраїлем та Іраном, на що Трамп відповів: мені не треба допомога з Іраном, мені треба допомога з тобою, Владимир Путін, і з Росією, так, і з тою війною, яку ти ведеш, і цю війну треба завершувати. Зрозуміло, що Трамп не був би Трампом, якби не при цьому, критикуючи, скажімо так, м'яко Владимира Путіна, не спробував би його вигородити. Тому що в кінці кінців Трамп договорився до того, що сам Владимир Путін дуже хоче завершити цю війну, просто він не знає як, тому що він сам заплутався, а очевидно Владимиру Путіну не говорять всієї правди, а вся правда полягає в тому, що насправді Росія не виграє цю війну. І зрештою такі коментарі Дональда Трампа, принаймні на цьому етапі, свідчать про те, що насправді його емоційне сприйняття російсько-української війни поки що хитнулося в бік України і в бік Європи. Ну і ще одне важливе питання, яке було обговорено між президентом України і президентом Сполучених Штатів, і питання, яке було підняте також на прес-конференції, задане Дональду Трампу, це питання, чи готовий Трамп продавати Україні зенітно-ракетні комплекси «Петріот» за умови, якщо розраховуватися за них будуть європейці. І тут Трамп на всю свою широту проявив себе як бізнесмен-хапуга, тому що він, розуміючи, що платити будуть європейці, розуміючи, що європейці вже погодилися витрачати 5% ВВП на власну безпеку і оборону, відповідно, з них можна збити ще більше. Трамп почав набивати собі ціну і почав набивати ціну своїм ЗРК «Петріот», тому що він сказав, що він, в принципі, не проти, от, але цих комплексів не так багато, а вони такі класні, а вони потрібні в тому числі і Сполученим Штатам Америки, і от американці їх передали також і ізраїльтянам, де ці комплекси зарекомендували себе там зі 100% ефективністю. Тому Трамп, в принципі, не проти, але треба йому ще подивитися, чи ці комплекси є в наявності. Тобто це такий базарний підхід. В мене є той товар, який ви хочете, але мені треба ще перевірити, скільки його в наявності, і, можливо, вам треба буде заплатити за нього дорожче.
Але найголовніша і найбільш позитивна в цьому всьому новина полягає в тому, що Трамп не сказав ні. Тобто можна вважати, що принципова згода, принаймні по замовченню, з боку американської адміністрації продавати щонайменше системи протиповітряної оборони Україні для захисту від російських терористичних атак вже прийнята і, ну, скажімо так, офіційно з нею можна починати працювати і нам, і нашим європейським союзникам. Загалом, результати цього саміту НАТО в Гаазі, як ми з вами вже зрозуміли, хоч і могли бути набагато гіршими, але тим не менше вони є максимально позитивними з того, що взагалі могло бути. І тепер завдання для України і української дипломатії, завдання для наших європейських союзників, як кажуть, по гарячих слідах намагатися конвертувати ось цей позитивний настрій Дональда Трампа в конкретні кроки американської адміністрації і, відповідно, добиватися тих поставок і тої зброї, яку Україна потребує для свого захисту. З вами був проект «Красна лінія» Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Я Тарас Жовтенко, безпековий аналітик Фонду Демініціатив. Чекатиму зустрічі з вами в наступному епізоді. Не користуйтеся ось цим. Користуйтеся ось цим, щоб підписатися на соціальні мережі Фонду демократичні ініціативи і завжди знати більше.